Попри те, що тимчасово окупований Крим – зона бойових дій, росіяни масово рвуться туди на відпочинок. Черги на незаконному Керченському мосту кілометрові. Окупанти обшукують кожне авто, бо бояться нових ударів українських сил, та туристів це не лякає. Їдуть фактично під приціл HIMARS, Storm Shadow і F P V дронів, які б'ють по воєнним об'єктам, пляжі, де замість сонця вибухи, а замість відпочинку морські міни. Останні удари по Севастополю, Євпаторії та Джанкою доводять: Крим – це не курорт. Це також частина фронту. І допоки Крим не буде звільнений, кожен метр півострова лишатиметься зоною ризику для усіх тих, хто перебуває там незаконно.
І зараз до нашого ефіру долучається Дмитро Плетенчук, речник Військово-морських сил Збройних сил України. Вітаємо вас, пане Дмитре.
Вітаємо.
Вітаю студію, вітаю глядачів, добрий день.
Хотіла вас детальніше розпитати про те, що, власне, відбувається в Криму, що ви спостерігаєте там, і оця якась чергова там паніка на Керченському мосту, вона пов'язана з чим? Що туристи рвуться до зони бойових дій, як ми сказали, чи навпаки тікають звідти перелякані бойовими діями?
Щодо паніки, я такої інформації наразі не бачив. Я неодноразово зауважував, що враховуючи ситуацію з витоком мазуту в море, ймовірніше за все, в цьому році все ж таки більше нелегальних туристів російських оберуть саме Крим, тому що пляжі Анапи і взагалі східне узбережжя Чорного моря, воно зараз стикається з наслідками цієї аварії танкерів. Тому, відповідно, цього року в Криму нелегальних туристів має бути більше. Ймовірніше за все, так воно і буде. Що стосується мосту, звісно, це також для них типова ситуація. Ці пробки кілометрові, сотні машин. В першу чергу це пов'язано з заходами безпеки, які росіяни на мосту впроваджують. Це і догляди постійні, сканування. Самі росіяни жалкувалися неодноразово, що перетнути так званий Кримський міст процедура складніша, ніж іноді перетнути державний кордон так званої Російської Федерації. Тому, в принципі, тут нового нічого не відбувається.
А щодо самого півострова, тимчасово окупованого, чи спостерігаєте ви зміни у заходах безпеки там після останніх атак Сил оборони по воєнних об'єктах Криму, які мали місце от буквально протягом останнього місяця?
Верифікувати подібні зміни доволі складно, це закриті об'єкти. Вони, як правило, верифікуються перед, під час планування якихось дій бойових. І в будь-якому разі ця інформація теж залишається закритою. Місцеві жалкуються, звісно, на те, що періодично чують вибухи, і кожного разу ці вибухи чомусь не зачіпають цивільних. Тому що так, якщо якісь атаки відбуваються, то це військові виключно об'єкти. Тому тут, в принципі, теж ситуація залишається незмінною, як і минулого року, в принципі.
В Росії знайшли застреленим щойно звільненого Путіним міністра транспорту. І от в мережі вже жартують, що посібник окупантів так близько до серця сприйняв зупинку роботи російських аеропортів через атаку українських безпілотників. А от якщо говорити про водний транспорт на півострові, то чи ризикують зараз окупанти виводити кораблі в море?
Кораблі бойові одиниці в море не виводять, паромна переправа е, працює, але знов-таки це паромна переправа вже не залізнична, тобто зовсім інші об'єми. Е, що стосується військово-морської логістики, вона, в принципі, вже не перший рік, в принципі, відсутня, і е, з відомих нам усім причин, після знищення, е, в першу чергу, великих десантних кораблів, після цього паромів, якими вони перевозили так само озброєння, цей шлях для них закритий. Тому жевріє трохи це сполучення, але воно здебільшого цивільне. Так, звісно, вони можуть використовувати пароми, щоб перекидати там особовий склад, але в будь-якому разі це вже зовсім інший, інший об'єм. Здебільшого зараз для цього вони використовують так званий Кримський міст.
Цікаво, що ем, Руха теж повідомляє, що флот Російської Федерації зникає з бухт окупованого Севастополя. Ем, незрозуміло, в яких об'ємах відбувається це зникнення, самозникнення. Куди перекидають кораблі і чи мають сили оборони можливість атакувати воєнні кораблі в нових місцях дислокації? Що ви, що ви про це знаєте?
Це переміщення, яке не відбувається за межами Криму, це переміщення між бухтами, це переміщення на заводи, ну, тобто переходів з Криму, наприклад, до нового пункту базування для них нового в Новоросійськ не відбувається. Тому що в Новоросійськ, в принципі, вже особливо нема куди перебазовуватися, там і так є проблеми з е, наявним причальним фронтом, тому ні, в принципі, все це відбувається в межах Криму. І е, це ті одиниці, які відносяться до допоміжного флоту, в принципі, бойовими одиницями їх важко вважати, і як ціль вони не дуже цікаві.
Mm.
Пане Дмитре, окупанти стверджують, що за останні одинадцять років в тимчасово окупований Крим переїхало понад десять тисяч білорусів. Що вам про це відомо? Ким росіяни намагаються заселити зараз півострів і яка там взагалі зараз демографічна ситуація?
Ну, типова імперська практика – це, звісно, замінювати населення, асимілювати його. Тут цілком очікувано. З вуст так званих не таких русських була озвучена цифра вже в мільйон так, так званих нових громадян, і вони так ставили це питання, що ж з ними робити, в разі чого вони ж типу тепер там місцеві майже. В принципі, знов-таки теж важко верифікувати цю інформацію. Звісно, Крим завжди був тією локацією, куди багато росіян мріяли потрапити після пенсії або на пенсію. Знаєте, це у них такий е, є, фіксуються вони на цьому, там, погріти кістки на старості років і переїхати кудись там е, в Сочі або в Крим. Тому, в принципі, бажаючих завжди в Російській Федерації так званій вистачало переїхати до Криму. Продати все і переїхати. Особисто маю таких колишніх вже родичів, які так само продали все і переїхали в Крим. І навіть вже встигли там померти. Тому, в принципі, для росіян це теж звичайна абсолютна практика.
Пане Дмитре, бачимо, що ви зараз в морі. Це бойове патрулювання.
Ми з вами зараз <laughs> знаходимося в морі, в якому відбувається навчання серії «Сібриз». Це протока Ла-Манш. І тут станом на сьогодні триває відповідні заходи, під час яких відбувається пошук та знищення учбових мін. Це одна з частин Сібризу, який відбувається цього року, вже друга. Перша відбувалася щодо сухопутної компоненти, там морська піхота працювала, а кораблі вже другий тиждень виконують завдання біля британських берегів. І так цього року знову доволі багато учасників було, двадцять дві країни брали участь. В принципі, все відбувається планом.
Ну от, власне, тоді розкажіть, яка зараз ситуація з мінною небезпекою у Чорному морі?
В Чорному морі теж ситуація залишається незмінною. На жаль, ми не можемо, звісно, зайти в Чорне море нашими протимінними кораблями, тому що, згідно конвенції Монтере, Босфор закрито, і, <clears throat> відповідно, умов для проведення цієї операції наразі достатніх безпекових немає, тому що будь-які подібні операції мають проводитися в умовах, які дозволяють з точки зору безпеки, в першу чергу. <clears throat> Враховуючи те, що російська авіація досі працює в Чорному морі, наразі такі кораблі можуть стати для них цілями, тому що для росіян важливо підтримувати достатньо високий рівень небезпеки в наших водах мінної, незважаючи на те, що у них вже немає такої можливості зараз мінувати дистанційно нашу акваторію, але тим не менш результати їхньої роботи в лапках, звісно, з нами будуть прибиратися ще роками. Станом на зараз ми змогли побудувати маршрут, який дозволяє забезпечити цю безпеку. Триває таке ургентне розмінування там, де потрібно сьогодні і зараз. Але щодо загальної операції, в рамках якої якраз ми і готуємо наші екіпажі, наш штаб і саму операцію.
Пане Дмитре, угу.
Станом на зараз, на жаль, це провести неможливо.
Наостанок, нещодавно бачив відео, де на один із російських пляжів викинуло міну.
І причому росіяни її руками викочували на пляж. Ну, власне, тут можна тільки поаплодувати їм, нехай далі так і продовжують робити. Але в цілому росіяни продовжують засмічувати море мінами. Чи зараз це припинилося і в основному робота йде із очищення?
А ну, зараз такої можливості немає. Для цього треба виходити в море, по-перше. По-друге, достатньо близько підлітати до е, нашого узбережжя, що після збиття в кінці двадцять третього року Су двадцять четвертого стало неможливо. Тому, в принципі, ні, ми зараз лише маємо боротися з наслідками. А щодо цього відео, ну, ймовірніше за все, це була міна з Другої світової війни.
Угу.
І можу сказати, що їм пощастило, насправді, тому що підходити до таких предметів, особливо в, на нашому узбережжі, точно не варто.
Дуже дякуємо вам за озвучену інформацію, за те, що відповіли на наші запитання. Дмитро Плетенчук, речник Військово-морських сил Збройних сил України, був з нами наживо. Наш ефір триває.